15 в Україні. Про події на цю мить далі у викладі новин на ТVi. Віталій Півовар. Добрий день. Ані українська сторона, ані Червоний Хрест не знають, що у вантажівках, які рушили з Росії в Україну. Про це заявило вітчизняне МЗС. В СБУ рух начебто гуманітарної колони прямо називають вторгненням Росії в Україну. Про це повідомив глава СБУ Валентин Наливайченко. За його словами, на українську територію уже проникли 34 неперевірені вантажівки.
Першу про прорив російських вантажівок повідомила Держприкордонслужба України. У повідомленні говорили, що близько 11:20 ранку колона, не дочекавшись дозволу, перетнула кордон на пропускному пункті Ізварине і рухається у напрямку Луганська. Примітно, що супроводжують конвой не представники Червоного Хреста, як про це домовлялися сторони, а терористи. Цю інформацію підтверджують і в РНБО.
34 вантажівки зі складу російського гуманітарного конвою самостійно вирушили в бік України через пункт пропуску Ізварине, який тимчасово знаходиться під контролем терористів. Рух відбувається без супроводження та участі представників Міжнародного комітету Червоного Хреста.
Пізніше у своєму Фейсбук координатор інформаційного опору Дмитро Тимчук написав, що українських митників відтіснили російські військові і у такий спосіб пропустили 34 КАМАЗи.
Українські прикордонники, що проводили огляд колони на території російського пункту пропуску, були відтіснені російськими військовослужбовцями, після чого колона почала рух. В даний час колона рухається по українській території без супроводу представників Червоного Хреста.
Щоб вантажівки в'їхали на територію України, вони мали отримати остаточне підтвердження від Києва. Але ще зранку у російському МЗС звинуватили офіційний Київ у затягуванні процесу відправки вантажу на Донбас.
Ситуация с бесконечными искусственными затяжками решения вопроса о начале доставки российского гуманитарного груза в районы юго-востока Украины стала нетерпимой. Украинские власти сами бомбят пункт назначения помощи и по этой причине сами же запрещают ее доставку.
Глава СБУ заявив, що рух російської колони – це пряме вторгнення Росії в Україну. Адже водії, які лише тиждень тому отримали закордонні паспорти, насправді російські військові.
Ми готові і називаємо це прямим вторгненням під цинічним прикриттям Червоного Хреста. Це військові автомобілі, вони кольору хакі, просто тимчасово перефарбовані в білий колір. Це військові з документами прикриття. Це військові, які вже навчені на конвойні функції, на функції управління бойовими машинами, танками і артилерією. І третє, вперше, можливо, буде застосований цинічно цей транспорт для перевезення артилерії.
Крім того, за інформацією РНБО, в бік України рухається ще 90 російських вантажівок. Марія Клюк, ТVi.
Ну і маємо дані від Державної прикордонної служби про те, що загалом з Росії в Україну рухається 145 вантажівок з російською гуманітарною допомогою. Власне, виходить, що 34 із них є неперевіреними. В РНБО підтвердили дані про збитий терористами гелікоптер Мі-24. Інцидент стався ще 2 дні тому, однак подробиць не розголошували. У гвинтокрил поцілили у Лутугинському районі на Луганщині. Обидва пілоти загинули. Про збитий бойовиками український Су-24 і два вертольоти російські ЗМІ повідомили ще у середу. Інформацію про втрату винищувача військові підтвердили одразу, а от доля вертольота дотепер була невідомою. Чи був збитий другий гвинтокрил, теж невідомо. За добу на сході загинули четверо українських військових і ще 23 поранені. Терористи уже другу добу намагаються відбити в армійців Новосвітлівку, Хрящувате та позиції на Савур-Могилі. Натомість бійці сил АТО знищили 11 градів, 3 танки та 5 БМП терористів біля Сніжного Донецької області. Про це звітують в РНБО. Крім того, тривають зачистки 11 населених пунктів на Донбасі.
Сили АТО продовжують наступ. Ворог зазнав чималих втрат. За попередніми підрахунками, втрати російських найманців складають понад 100 осіб.
І про бойові дії на Сході говоримо з гостем студії Олег Однороженко, заступник командира батальйону «Азов». Добрий день, Олеже.
Добрий день.
Скажіть, як ви координуєте свої дії з іншими батальйонами і з силами АТО на Сході?
Ну, ми намагаємося координувати напряму, тобто безпосередньо виходити на командирів добровольчих батальйонів, це першочергові наші союзники, а також з іншим військовим і міліцейським підрозділом, які знаходяться в безпосередній близькості від нас. Звичайно, є координація і через командування АТО в цілому, але це ускладнено через дуже складні процедури погоджень і координації.
Ну, от, власне, у вас виходить координувати ці дії? Я хочу зрозуміти.
Виходить, але не дуже добре, тому що принаймні з боку частини командування відчувається, ну, певний саботаж, певна нерішучість у прийнятті дій, які, ну, важко зараз кваліфікувати, поки, ну, у нас немає остаточної інформації. Але, наприклад, ці останні події навколо Іловайська дають привід задуматися над тим, чи ці люди, які сидять в цих генеральських штабах, чи є вони компетентні, чи не є вони взагалі зрадниками.
А конкретно про кого йде мова?
Ми зараз не будемо називати ці прізвища. Зараз, власне, по гарячих слідах Розбираємося з цією ситуацією, але те, що ситуація ненормальна, це видно вже зараз неозброєним оком, коли добровольчі батальйони кидаються на один з найбільш укріплених укріпрайонів терористів в Іловайську, і при цьому не надається важка техніка, якої немає у розпорядженні батальйонів з незрозумілих причин, так їм і не надають цієї важкої техніки, важкого озброєння. Разом з тим обіцяється, що буде ця вогнева підтримка, але в рішучий момент, коли вже відбувається штурм, ця підтримка не надається. Не надається підтримка авіації, яку обіцяли, і так далі. Тобто весь цей комплекс проблем, він зараз досить серйозно виопуклюється, коли тим бойовим підрозділам, в першу чергу добровольчим батальйонам, які на мотивації намагаються відбити важливі стратегічні пункти, не надається елементарна допомога. З чим це пов'язано? Чи з саботажем, чи з нерішучістю, чи з прямою зрадою, це, власне, треба з'ясувати.
Я вчора в цій студії говорив із бійцем батальйону «Донбас». От він говорив про те, що критично бракує і техніки, бронежилетів. Яка ситуація в вашому батальйоні?
Ну, та сама ситуація, що і в всіх інших добровольчих батальйонах. Є, можливо, десь певні нюанси, але те, що стратегічно не вистачає, це, наприклад, важкої техніки. Важку техніку ми намагаємося звертатися до українського суспільства для того, щоб нам допомогли закупити цю військову техніку. Відповідно, ми останній час нам закупили громадяни кілька БРДМів, кілька одиниць важкої техніки, але це не те, що ми одержали від Міністерства оборони чи Міністерства внутрішніх справ. Тому що офіційно нам начебто не мають права надавати таку важку техніку, але нам ставлять такі задачі, які неможливі їх виконання без, власне, підтримки цієї важкої техніки.
Добре, а як ви якось ви формулюєте ці запити в Міноборони? Чи як це виглядає?
Ну, безумовно, ну, командир батальйону Андрій Білецький левову частку часу тратить на те, дуже велику частку часу, тратить на те, щоб достукатися до всього цього командування, щоб батальйон забезпечили всім необхідним. Ну, такі навіть, ну, елементарні речі, як там видають зброю, але не видають, скажімо, обладнання для того, щоб належним чином використовувати цю зброю. І важку техніку не видають апріорі взагалі, хоча ну, склади української армії завалені цією технікою. Тобто для чого це робиться, досить важко сказати.
Добре, дивіться, Ще од мене було питання, власне, про зброю. Та яку зброю використовуєте ви, принаймні з тієї, яка є в наявності у вас, та? І яку зброю використовує противник?
Ну, у нас наш батальйон, він легко озброєний, на жаль. Тобто ми, звичайно, намагаємося доукомплектовуватися, але це ж знову ж таки робиться не за сприяння держави, не за сприяння Міністерства оборони.
Ні, я це добре зрозумів. Так, я хочу запитати, яку зброю все ж таки ви використовуєте?
Ну, вже зараз є завдяки от сприянню українського суспільства і важка техніка, дуже небагато, щоправда. В основному це все-таки легке озброєння.
Скільки?
Ну, я не буду називати ці цифри.
Яка і скільки? Це секрет якийсь чи що?
Ну, це не секрет, просто, ну, ми не розголошуємо такого роду інформацію.
Мені просто цікаво, чому? Якщо, наприклад, вам допомагають люди, українці, так, дають на це гроші, пожертви, то чому ви не оприлюднюєте, яка у вас є техніка?
Ні, ми це оприлюднюємо, але частина цієї техніки, вона потребує суттєвого ремонту. Тому сказати, скільки, наприклад, на даний момент конкретно одиниць техніки є і конкретно скільки використовується, такі цифри я вам назвати не можу. Тобто те, що це однозначно не техніка, яка надходить від держави, це я можу точно сказати, бо від держави ми нічого не одержали.
Ну, це ми зрозуміли.
Основне озброєння – це легкострілецька зброя. Це в основному автомати, є невелика кількість кулеметів, знову ж, які потребують, ну, доопрацювання. З автоматами є проблема те, що це все-таки старі випуски, тобто вони також мають певну проблему. Тобто це зброя, ну, якою досить проблемно воювати насправді. Тобто це вся така зброя. Тут важко це пояснити, тому що начебто з одного боку добровольчі батальйони знаходяться на передовій, з іншого боку їх забезпечують по такому остаточному принципу, тобто дають, ну, не найкраще озброєння. Відповідно, батальйони вже самотужки якось намагаються вирішувати ці проблеми, звертаючись безпосередньо до українського суспільства. Можна зараз сказати, що війну веде не держава, війну веде суспільство.
Так, от, власне, суспільство, наприклад, пожертвує гроші на озброєння, там, техніку, бронежилети. Вони хочуть зрозуміти, куди ці гроші пішли. От скільки, наприклад, є озброєння в вашому батальйону?
Я вам можу зараз точно сказати, що у нас є точно 4 одиниці важкої бронетехніки. Це те, що пожертвувало українське суспільство, або яке ми доопрацювали за допомогою тих же самих пожертв. Ця інформація, вона не є закрита. Просто я вам ще раз пояснюю ситуацію, що Ну, не завжди є можливість от чітко, чітко сказати, ну, наприклад, броньований КАМАЗ, який ми догнали от до стану, що це дійсно броньована машина, її вважати за бронетехніку чи не вважати.
Ну, просто є...
Тобто ми виходили це, як була стаття, що гордість батальйону Азов – позор української армії. Те, що ми змушені бронювати КАМАЗи замість того, щоб нам дали нормальну бронетехніку. Це, ну, є нормальна ситуація.
Питання про втрати. Скільки бійців батальйону «Азов» загинули під час проведення операції на Сході?
У нас позавчора були дві важкі втрати. Це два бійця загинуло, власне, під час боїв під Іловайськом. До цього загинуло ще троє бійців. Це, власне, в тому числі чоловік Тетяни Чорновіл. Тобто сумарно ми можемо говорити, що загинуло 5 бійців батальйону.
Це за період всього часу проведення операції на Сході, правильно?
Так.
П'ятеро.
Тобто, але під час штурму Маріуполя і взяття під контроль Азовського узбережжя у нас, на щастя, відбулося без втрат, але ми понесли втрати під час штурму Мар'їнки і під час штурму Іловайська. Тобто це, власне, і пов'язано от з відсутністю важкого озброєння в першу чергу, тому що хлопці, які загинули, вони в першу чергу одержали такі поранення, які б вони не одержали, якби у нас була важка бронетехніка. Тобто це не завдання піхоти штурмувати з автоматами Калашникова укріпрайони, які користуються, те, що ви задавали питання про те, що використовують сепаратисти, вони використовують важке озброєння. Це артилерія, і гради, і танки, і інша бронетехніка.
Якщо можна коротко, де ваші бійці зараз? В якому регіоні?
Вони зараз знаходяться під Іловайськом. Значна частина батальйону «Азов» знаходиться під Іловайськом і ведуть бойові операції в цьому районі.
А що скажете про можливість звільнення Донецька? Є якісь прогнози, хоча б приблизні, коли сили АТО зайдуть туди?
Ну, треба виходити з наявної ситуації. Наш командир Андрій Білецький, він чітко озвучив, що не треба прив'язуватись ні до жодних дат, ні до якихось інших речей, тому що звільнення мільйонного міста – це є надзвичайно складна ситуація.
Ви знаєте, я навіть питаю не від себе, а просто від тих мешканців, які зараз сидять в підвалах вже другий тиждень. І їм цікаво, тому я запитую.
Ми будемо виходити від того, які будуть у нас сили, чи одержать ударна зараз частина української армії, українських цих військових формувань, добровольчі батальйони, належне їм військове обладнання. Ми будемо виходити від того, які можуть бути втрати серед цивільного населення, наскільки можемо забезпечити вивід цього цивільного населення з великих міст, таких як Донецьк, Луганськ. А лише після цього можемо говорити про те, що як і в яких терміни буде звільнення місто. Однозначно воно буде звільнення, але треба до того підходити професійно.
Але поки що про це не йдеться.
Ну, про це йдеться. Тобто, наприклад, і штурм Мар'їнки, і здобуття Іловайська – це, власне, задача, яка стоїть в комплексі зі звільненням Донецька. Тому що Мар'їнка – це пригород Донецька, Іловайськ – це населений пункт і укріпрайон найбільших терористів, який прикриває підходи до Донецька.
Ну так.
Тобто знищення у цих угруповань, воно дуже, в Іловайську, зокрема, воно дуже спростить задачі звільнення Донецька. Але задача має стояти про максимальну ефективність.
Олеже, дякую за ваші коментарі. Гостем студії був Олег Однороженко, заступник командира батальйону «Азов». Говорили про бойові дії на Сході. Нові антирекорди української гривні. Національна валюта подешевшала до нового історичного мінімуму. НБУ знизив курс одразу на чверть гривні. Відтак, сьогодні долар коштує 13 гривень і 36 копійок. Нагадаю, з квітня Нацбанк користується гнучким курсом, який може змінюватися протягом дня, в залежності від ситуації на міжбанку. В Черкаській області ліквідовано пожежу на залізничній станції Городище. За словами речника обласного управління ДСНС Костянтина Проценка, полум'я перекинулося на будинки, які розташовані поруч із колією, передає УНІАН. Наразі уточнюється кількість загиблих та постраждалих, кількість згорілих і постраждалих садиб. Жертв серед місцевого населення немає. В місті Городище, де сталася аварія, постачання електроенергії та газу не припинялося. Нагадаю, сьогодні вранці загорівся вантажний потяг із пальним. З рейок зійшли 20 із 35 цистерн з нафтою. 11 вагонів та локомотив загорілися. Щонайменше 38 людей загинули у результаті аварії в Єгипті. Там зіткнулися два рейсові автобуси. Десятки людей поранені. Аварія сталася за півсотні кілометрів від курорту Шарм-ель-Шейх. За останніми даними, серед травмованих є громадяни Росії, Саудівської Аравії та Ємену. Чи були там українці, поки що невідомо. Усі загиблі громадяни Єгипту. Ситуація в Ліберії, де набирає обертів лихоманка Ебола, загрожує вийти з-під контролю. В нетрях столиці, де діє карантин, спалахнули масові заворушення. Поранені четверо людей.
Сутички почалися після того, як поліція прибула у район Вест-Пойнт, аби вивести із зони зараження одну із високопоставлених чиновниць із родиною. Це викликало обурення людей, адже 50 тисяч місцевих мешканців через карантин фактично відрізані від світу. Крім того, влада запровадила комендантську годину з 9 вечора до 6 ранку. Це призвело до перебоїв постачання їжі, як наслідок значного подорожчання харчів.
Ми купуємо рис за 40 ліберських доларів. Тому, коли ми бачимо, як до нас приїжджають вантажівки з рисом, ми дуже раді. Нехай влада припинить режим карантину, щоб ми могли спокійно отримувати їжу.
Ліберія посідає перше місце за кількістю смертей від еболи серед інших уражених країн Західної Африки. Там від лихоманки померли понад 460 людей, причому близько сотні лише за останні 2 дні. Загалом же від вірусу загинули майже 1500 людей. Західні держави продовжують шукати вакцину проти хвороби, проте поки безуспішно.
Who are already infected.
Ми можемо стримувати вірус у людини, яка вже заразилася.
And it is a protein that the body generally makes, but in this case is artificially made and manufactured, that has the purpose and
Проте в нас досі немає вакцини проти еболи. А без неї зупинити розповсюдження лихоманки практично неможливо.
Тим часом Південна Африка закриває кордони для тих, хто прибуває у країну з Ліберії, Гвінеї та Сьєрра-Леоне через спалах епідемії. Як пояснив міністр охорони здоров'я ПАР Аарон Моцоаледі, заборона не буде поширюватися на громадян ПАР, що в'їжджають в країну, проте їм доведеться пройти медичний огляд. Марія Клюк, ТВі.
Українська символіка знову у центрі Москви. На Красній площі невідомі розмалювали бруківку в українські кольори. У центрі російської столиці триває репетиція фестивалю «Спаська вежа». Жовта смуга була нанесена для розмітки, а от блакитну просто домалювали. Хто, коли і навіщо це зробив, поки що невідомо. Але погодьтеся, красиво і досить символічно. Далі новини спорту. Дякую, що дивитесь.
В ефірі телеканалу ТВі спортивний блок перший на сьогодні наших новин. У студії Василь Полотай. Вітаю. Луганська «Зоря» провела достойний поєдинок у Києві проти віце-чемпіона Голландії Феєнорда. Це був перший матч раунду плей-офф Ліги Європи УЄФА. Господарі дали бій титулованому супернику і навіть першими відкрили рахунок. Захисник Максим Білий зі штрафного на 26-й хвилині пробив потужно, головне точно. Однак ще до перерви гості змогли відновити статус-кво. На передачу низом з флангу відгукнувся нападник Феєнорда Мічел Тевреде. 1-1, і тепер на «Зорю» чекає складне завдання. На полі стадіону Де Куйп в Роттердамі обов'язково треба буде забивати.
Ну, я прекрасно понимаю, что нас ждет в Фейеноорде, то есть в Роттердаме на этом стадионе. Конечно, там публика очень хорошо поддерживает свою команду. Я думаю, что мы сможем подготовиться к этому. Ну а то, что большой плюс все равно то, что мы будем там играть и играть против прекрасной команды. Я думаю, лишних слов даже не нужно находить. Ребята прекрасно понимают, это их шанс, это их визитная карточка на будущее.
А в той час, поки «Зоря» проводила поєдинок кваліфікації Ліги Європи у Києві, в Луганську артилерійськими атаками повністю зруйнували домашній стадіон команди «Авангард». Повідомляється, що арена, яка вже піддалася мінометному обстрілу, швидше за все не підлягає реконструкції. Відзначимо, що на цьому стадіоні «Зоря» в 1972 році ставала чемпіоном СРСР. Інший український клуб «Харківський металіст» свій матч раунду плей-офф грав у Польщі проти місцевого «Руха». Тут теж, як і в матчі «Зорі» у Києві, була зафіксована нічия. Проте голів, на відміну від київського матчу, забито не було. Гра пройшла за рівної боротьби при невеличкій територіальній перевазі господарів поля з небагатьма моментами біля воріт обох команд. 0-0 все вирішуватиметься за тиждень у столиці України, де «Металіст» також вимушений буде провести домашній матч проти «Руха».
Мы говорили, что будет игра тяжелая, так оно и получилось. Первый тайм было очень много нелепых ошибок, и второй тайм более-менее вышли собрано, более-менее сыграли на хорошем уровне.
Форвард італійського футбольного клубу «Мілан» Маріо Балотеллі підтвердив, що залишає команду. «Сьогодні мій останній день у Мілані», сказав Балотеллі перед тренуванням на базі клубу. Раніше Мілан підтвердив факт переговорів з англійським «Ліверпулем» про продаж нападника. В результаті сторони прийшли згоди про трансфер Маріо за 20 мільйонів євро. Очікується, що темношкірий голеадор підпише з «Ліверпулем» контракт терміном на 5 років. Його зарплата в англійському клубі має складати 6 мільйонів євро за сезон. Балотеллі перейшов у Мілан 30 січня 2013 року з англійського «Манчестер Сіті». У складі Мілана він провів 41 матч, в яких забив 26 голів, а також виграв бронзові медалі чемпіонату Італії сезону 12-13 років. Національна збірна України з баскетболу провела останній товариський поєдинок перед стартом чемпіонату світу. 10-й спаринг напередодні першості підопічні Майка Фрателло провели проти бронзового призера останнього чемпіонату Європи збірної Іспанії. За кілька стартових хвилин господарі повели у рахунку. Однак завдяки вдалим діям В'ячеслава Кривцова наша збірна скоротила відставання. До великої перерви команди пішли за рахунку 34-33 на користь господарів паркету. Усього в три очки іспанці вели вперед перед заключним ігровим відрізком, а на сьомій хвилині четвертої чверті Родрігес та Ібака вперше в матчі зробили перевагу двозначною – 65-54. Втім, завдяки вдалій грі Кирила Натяжка, котрий у цьому матчі відзначився дабл-даблом, 17 очок, 10 підбирань, українці скоротили відставання до 4 балів – 67-63.
Досить пристойно, як на мене. Сьогодні команда повертається у Київ, де пробуде до 26 серпня, ну а далі вирушить на чемпіонат світу. На останньому турнірі серії Grand Slam US Open провели жеребкування у чоловічому та жіночому одиночних розрядах. В основній сітці зараз є двоє українців. Сергій Стаховський у першому колі зіграє з італійцем Андреасом Сеппі, а Еліна Світоліна поміряється силами із словенкою Полоною Герцог. Ще двоє українців Ілля Марченко і Леся Цуренко вийшли у фінал кваліфікації відкритого чемпіонату США. Якщо подивитися на жеребкування турніру загалом, то сітка доволі цікаво склалася у чоловіків. Новак Джокович, Енді Маррей та Жо-Вілфрід Цонга потрапили до однієї чверті. Перша ракетка світу і перший сіяний Ноле гратиме проти аргентинця Дієго Шварцмана. Другий номер турніру Роджер Федерер зіграє з австралійцем Марінко Матошевичем. Нагадаю, що один з лідерів світового тенісу, іспанець Рафаель Надаль, через ушкодження зап'ястя турнір пропускає. У жінок перший номер світового рейтингу американка Серена Уільямс розпочне захист титулу матчем проти співвітчизниці Тейлор Таунсенд. Ось такі от вони новини на дану годину. Через 3 години під час випуску новин о 18 у нас буде черговий спортивний блок. Він буде оновлений. Також дивіться телеканал ТVi. Зустрінемось.